Продавали амфетамін, екстазі та солі. На Буковині поліція викрила наркодилерів, які збували заборонені речовини на територіях Чернівецької, Хмельницької та Львівської областей.
Як з'ясувалося, до протиправної діяльності причетні двоє мешканців Буковини – це 39-річна жінка та 20-річний чоловік. Вони налагодили схему збуту наркотиків через телеграм-канали. Заборонені наркотичні речовини закуповували оптовими партіями, потім у орендованому офісному приміщенні фасували їх на дози та виставляли на продаж.
За грам амфетаміну наркоторговці вимагали 440 гривень, а ціна за екстазі коливалась від 500 до 700 гривень. Як результат, за місяць правопорушники отримували півмільйона гривень прибутку.
В ході розслідування поліцейські з'ясували, що з метою збільшення заробітків спільники розширили свою мережу збуту, залучивши до оборудок ще трьох осіб з Львівщини та Хмельниччини. Ці особи виконували функції наркокур'єрів у своїх областях.
Поліція затримала двох наркокур'єрів одразу після отримання ними чергової партії заборонених речовин у відділенні поштового зв'язку.
За фізичної підтримки бійців поліції особливого призначення були проведені у п'ятьох осіб санкціоновані обшуки. Під час заходів у фігурантів виявили та вилучили більше 2 кілограмів наркотиків, чорнові записи, мобільні телефони, приладдя для пакування наркотичних засобів, банківські картки тощо. Все вилучене направлено на проведення відповідних експертиз.